Вітаю, колеги! Мене звати Олександр Дикий, і сьогодні у нас 11 вересня. Ми знаходимося на Тернопільщині на дослідному полі компанії Сингента, що розміщене на базі господарства «Агрон». Також зі мною сьогодні Віктор Галялюк, це експерт з польових досліджень у західному регіоні. Він вам більш детально розповість про культури, які розміщені на даному полі, та системи захисту, які тут застосовувалися.
Вітаю, колеги! Знаходимося з вами на демонстраційному полі. Позаду мене кукуруза, і хотілося б розповісти вам за захист, який ми провели у фазу BBCH 53, а саме це фунгіцидний обробіток Амістаром Екстра нормою 0,5. Також було проведено інсектицидний обробіток вчасно, до речі, я покажу потім качан вам, який є захищеним, який є нормально сформованим, не уражений совкою. Було проведено обробку інсектицидну Ампліго нормою 0,3 літра на гектар, а також було проведення живлення препаратом Квантіс нормою 2 літра на гектар. Зараз ми можемо з вами побачити гарно сформований качан. Ми нарахували зараз в ньому 17 рядів і в рядку маємо десь приблизно 38-37 зернин. Колеги, зараз я знаходжуся на обробленій ділянці і ви можете оцінити висоту зелених листів. І також зараз перемістимося на ділянку контролю, де ви побачите, що відмирання листів почалося уже набагато вище. А зараз ми на ділянці контролю, де я хотів би показати, що і висота відмирання листа вже вища, і ми бачимо, що качани тут мають набагато менший розмір і не такі сформовані, як на ділянках, де проводилися обробки. Нагадаю ще також, що ФАО даної кукурузи є 380. Колеги, а ми з вами перемістилися на ділянку, де в нас посіяний соняшник, і хотілося б сказати, що остання обробка тут проводилася Міравіс Максом у BBCH 65 культури. Хотілося б також вам розповісти про те, що кошик є дуже сформований, він має середній розмір, але повністю виповнений. Ми бачимо, що розповсюдження захворювань тут немає. І хотілося б також перейти з вами на ділянку контролю, де я покажу вам візуальну картину, яка відрізняється від тої, яка є обробленою. А зараз, колеги, ми знаходимося на ділянці контролю, де ви можете ознайомитися із поширенням хвороб, а саме це фомоз і фомопсис, який дуже гарно тут поширюється, і розмір кошиків тут, звичайно, також відрізняється. На даній ділянці ми можемо побачити вже поширення хвороби. Також, як я і говорив, що розмір кошиків на даній ділянці також відрізняється, стебло вже майже повністю висохло. Зважаючи навіть на сприятливу погоду, але не маючи нормального захисту, ми можемо отримати ось такий результат.
Колеги, зараз ми знаходимося з вами на ділянці з соєю. Ми бачимо, що поле тут вже доходить до своєї фінальної фази. Хотілося б сказати, що в фазу BBCH 65 тут застосовувався Miravis Duo нормою 1 літр на гектар, та також Vertimec Neo нормою 0,65 літрів на гектар. Бачимо кількість та розмір бульбачок на даних рослинах, гарне формування, закладання бобів. Також скажу, що на даному полі десикацію застосовувати не будемо. Стан його і так задовільний і буде готовий до збирання врожаю. Колеги, ми перемістилися з вами на посів ріпаку. Попередником на даному полі була озима пшениця. Бачимо дуже гарні сходи, також бачимо падалицю озимої пшениці, але вже ми провели обробку фюзиладом. Ну а по наступним обробкам будемо тримати вас в курсі.